Президент США Дональд Трамп вкотре розкритикував дії Росії в Україні під час прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу він заявив. Що, попри перемир'я, Росія продовжує обстрілювати українські міста? Цитуємо, мені не подобається те, що відбувається з бомбардуваннями, тому що зараз вони бомблять як божевільні. Вони бомблять. Я не знаю, що там коїться. Це не добра ситуація, сказав Трамп, додавши, що США фактично не ведуть бізнес із Росією через стан війни. Водночас у Вашингтоні тривають перемовини з Москвою щодо припинення бойових дій, але за Вами держсекретаря США Марко Рубіо, американська сторона не потрапить у пастку, цитуємо нескінченних переговорів. А ще у політичні процеси вклинився бізнес за даними Вашингтон Пост. Ілон Маск, очільник департаменту ефективності уряду США, мав Приватні розмови з Трампом щодо тарифів маск закликав знизити мита, зокрема на китайські товари. Але Трамп залишився при своєму днями. Він анонсував нові мита для Китаю 50%.